Під вітрилами щойно відремонтованої яхти два українці пішли до берегів Туреччини.
Кожу возить, там, ну, кожаные куртки.
У відкритому морі на екіпаж чекала несподіванка.
Позбивали с ног, одели наручники.
Анатолій та Ігор опинилися у грецькій в'язниці на сто років. Чому після дострокового звільнення один з моряків не може повернутися додому?
Нигде ничего не пробьешь.
Журналісти «Гучної справи» поїхали на пошуки українця у Грецію. Де вони знайшли Анатолія і в чому він зізнався?
Нелегальні закордонні заробітки – це завжди ризик. Бо можна не тільки повернутися додому з порожніми кишенями, а ще й потрапити за ґрати на чужині. Правоохоронці викрили схему, за якою українських чоловіків відправляли на роботу за кордон. Але заробітки там були не тільки неофіційними, а й протизаконними. Понад три сотні наших громадян не розбагатіли, а опинилися у в'язницях. Їм загрожує більше ста років позбавлення волі. Журналісти «Гучної справи» провели власне розслідування і дізналися, за яку роботу сажають до в'язниці на сто років.
Невеличка квартира на околиці Києва, чисто прибрана. Її господареві на сьомому десятку довелося самому вчитися і готувати, і прати.
А сейчас вот кашу надо варить, супы надо варить. Да для меня это проблема. Я не знаю, сколько ложек вложить порошка. Я не знал, что надо черное отделять от белого.
Та насправді Юрієві Павловичу хатні справи не такі вже страшні. Більше гнітить самотність.
В голове-то одно, что здесь. Что меня же ничего не ждет. Обещать мы все обещаем. Я тоже обещал, и ей обещал, что будет все хорошо.
На фотографії Людмила, кохана дружина. З нею в мирі та злагоді чоловік прожив понад сорок років. Зростили двох синів. Молодший Андрій тільки-но став повнолітнім, пішов жити окремо від батьків. А от старший Анатолій залишився поряд, та ще й обрав професію, як у батька, став водієм тролейбуса.
Мама с кумой, они любили приехать к нему и вроде как прокатиться, знаете, что вот сын меня везет. <laughs> Удовольствие какое-то было.
Батьки пишалися сином. Лише одне їх засмучувало – всі сусіди вже давно мали онуків, а їхня оселя досі не пізнала дитячого галасу.
Продолжение рода хотелось, хотелось на руках кого-то понянчить.
Але з особистим життям у старшого сина Анатолія не складалося. Він соромився дівчат через свою зовнішність, каже його знайома.
Анатолию надо было сделать полностью два зубных ряда. Я так вспоминаю, что он говорил, где-то около сорока тысяч надо было.
Працюючи водієм тролейбуса, Анатолій заробляв дві тисячі гривень на місяць. Із тимчасових підробітків заощадити також не виходило, тому що усі зароблені гроші йшли на побутові витрати. Тоді на допомогу прийшов молодший брат Андрій, який порадив Анатолію змінити професію.
Нині так само, як і кілька років тому, Андрій хоче допомогти братові, тільки соромиться показувати обличчя, бо почувається винним у тому, що сталося.
У тебя эмоции почему накатывают? Ну, потому что познакомил с этим Денисом. Потому я виноват перед братом.
Денис – Андріїв давній друг, ліпшому другові і довірив свого рідного брата.
Он рассказывал, что занялся там кораблями для того, чтобы кожу возить, там, ну, кожаные куртки и все такое. Брат, у тебя нет там типа знакомых хлопцев, кто бы хотел устроиться на корабль, там, механиками, потом помощниками, матросами? Я говорю, так послушай, что мне, зачем мне искать тебе кого-то? Я говорю, у меня брат, он старший есть.
Кругленька сума гонорару обнадіяла Анатолія.
По морю ходить и получать там за один рейс что-то до пятисот долларов. И он поехал в Николаев, встретился там с этим Денисом.
Денис привітно зустрів Анатолія, поселив його на яхті разом зі ще одним заробітчанином – Ігорем. І вже за місяць Анатолій та Ігор на відремонтованій яхті взяли курс до берегів Туреччини. Чоловіки мали закупити велику партію шкіряних курток і повернутися до Миколаєва.
За місяць Анатолій з напарником двічі ходили на яхті до Туреччини. Обидва заробили по тисячі доларів. І тоді Анатолій порахував, що такими темпами зовсім скоро він зможе не тільки вилікувати зуби, а вже й почати збирати на власну квартиру. Здавалося, що життя нарешті зміниться на краще.
Анатолій регулярно надсилав фотографії з плавання. Батьки раділи, що син знайшов себе в новій справі. Згодом чоловік повідомив батьків, що втретє йде в рейс. Та після відплиття зв'язок із сином обірвався.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок.
Дні тиші змінилися тижнями, батьки не знаходили собі місця.
Тут сплошные переживания, мы не знаем, куда кидаться, что делать. Все это в себе переваривали. Ну и все, и мы здесь опять сели на свою попу. Не знаем, что делать. Нигде ничего не пробьешь.
Хвилювання за сина виснажили Людмилу. В неї почалися серйозні проблеми зі здоров'ям.
Цілий місяць родина нічого не знала про долю Анатолія. І нарешті один дзвінок перервав тяжкі очікування. Телефонувала сама уповноважена Верховної Ради України з прав людини.
Юрій Павлович спочатку розгубився, коли почув, хто саме йому телефонує, але наступна фраза змусила пенсіонера схопитися за серце.
Лично мне был звонок, что вот он уже попал под стражу, кто что, а сколько ему дали, что осудили, да, дошло это, а сколько дали лет, не знаем. Я ей хотел задать вопрос, на что мне делать и как мне связаться с вами, чтобы положила трубку, все.
Про страшну звістку треба було якось розповісти дружині, яка на той момент уже тяжко хворіла.
Ее раз забрали в больницу. Я ее, как говорится, на скорой туда отправил, оттуда забрал машиной, привез домой. Но она вот хуже и хуже.
А тим часом молодший син Андрій шукав свого друга з Миколаєва, який відправив його брата за кордон.
Я начал звонить Денису. Первый раз он меня выслушал. Говорит, сейчас я все узнаю, все перезвоню, будем разбираться. На этом номер оборвался. Поставил мой номер в черный список.
Далі дізнаєтеся, за що Анатолій потрапив до в'язниці на сто років та чого чоловік ніколи не зможе собі пробачити.
Хоть волком вой, что делать?
Анатолія затримали правоохоронці Греції. І таких, як він, українських заробітчан-моряків, за ґратами не лише у Греції, але й у Франції та Італії понад три сотні. Наприкінці минулого року українська поліція розкрила кримінальну схему шахраїв-роботодавців, які пропонували чоловікам роботу з доставки шкіряних речей з Туреччини. Але насправді моряки перевозили нелегальних мігрантів, які тікали від голоду та війни із країн Близького Сходу та Африки. Злочинне угруповання діяло на усій території України. До його складу входило понад тридцять осіб. вісімнадцять років вони займалися вербуванням людей. Масштаб кримінальної схеми просто вражає.
Липовий роботодавець за кожного завербованого українця одержував чималі гроші.
За вербовку громадян України в якості моряка від організаторів отримує від п'ятисот до тисячі доларів.
Сотні тисяч доларів осідають на рахунках іноземних організаторів цієї міжнародної кримінальної схеми. Хто керує цією світовою імперією, досі невідомо.
Взагалі, не тільки в Україні, а враховуючи Турцію, Італію і Грецію, учасників оцеї злочинної схеми може бути більше ста. Організація такої діяльності, вона відбувається за кордоном.
Ролі в міжнародній схемі контрабанди людей чітко розподілені, керують процесом із-за кордону.
В Турецькій Республіці є особи, які відповідають за пошук груп нелегальних мігрантів і за розподіл графіку відходження там яхт. В Італійській, в Грецькій Республіці є особи, які зустрічають цих нелегальних мігрантів.
А перевозять нелегалів зазвичай чоловіки з України або Росії.
За словами слідчих, дехто з заробітчан знає відразу, що йде на кримінал.
Будеш їхати, будемо перевозити нелегальних мігрантів, можуть тебе затримати, ти там отсидиш рік-два, повернешся додому, зато заробиш там нормальні гроші.
А є ті, кого відверто обманули і кинули, як кажуть, під танки.
Пропонували роботу возити туристів. Коли їм на борт садили нелегалів, вони думали тоді, що це були туристи.
Анатолія та Ігоря затримала грецька водна поліція біля своїх островів. На їхній яхті було два десятки нелегальних мігрантів. Тому українцям присудили по сто років позбавлення волі. Проте вже через рік суд розглянув апеляцію і чоловіків відпустили. Але Ігор повернувся додому в Україну, а от Анатолій лишився у Греції. Чому? Що сталося із чоловіком після звільнення з тюрми? Щоб це з'ясувати, ми полетіли до Афін і зустрілися з Анатолієм.
Парк у самісінькому центрі Афін, невеликий острівець зелені серед бетону і асфальту великого міста. На перший погляд, Анатолій – кремезний чоловік із залізним характером. Здається, ніщо в житті його не зможе зламати, окрім спогадів про матір.
Я когда уезжал, мать очень сильно плакала, сидела на кухне. А может, какое-то предчувствие было, что надо было порвать билет, остаться дома.
Але чоловік вирушив на пошуки кращої долі. Перші два рейси до Туреччини по шкіряні куртки були успішні, а потім його роботодавець Денис змінив плани.
Денис дал координаты. Забиваешь навигатор и идешь до этой точки.
Анатолій з напарником узяли курс на Туреччину. Упродовж двох діб яхта йшла за заданим маршрутом. У баках закінчувалося пальне.
Обещали в Турции хорошую заправку. Вышел Денис на связь. К вам на лодке турок приплывет. Вот он знает русский язык. И по поводу топлива с ним решите проблему.
Але виявилося, за пальне Анатолій та Ігор мали розплатитися не грошима.
Он даст топливо нам, но с одним условием. Если мы поможем ему перевести людей.
Чоловіків насторожила така пропозиція, тому зразу ж вирішили узгодити цей маневр із власником яхти.
Связался с Денисом. Сказали, что все окей.
Незнайомець, який домовився про перевезення мігрантів, назвав і новий маршрут.
Это был ну, греческий остров. Когда мы заходили в эту бухту перед высадкой людей, нас увидел греческий рыбак. Как потом стало известно, он и позвонил в полицию.
Українську яхту наздогнала водна поліція Греції.
Показывают, мол, стоп, глуши двигатель. Машут автоматами, пистолетами, перепрыгнули к нам, позбивали с ног, надели наручники, короче, вот так вот что-то.
Загнули, часов четырнадцать продержали в наручниках, батареи пристегнутых, ни воды, ни туалета, ничего не давали.
Того дня Ігор востаннє зміг зв'язатися з роботодавцем Денисом, який тоді ще був у Миколаєві.
Игорь ему позвонил. Пообщался он с ним пару минут. Он: не переживайте, будет адвокат, все будет хорошо, вас отпустят. И отклю-, и после этого пропала с ним связь. Мы уже начали понимать, что нас просто кинули как под танки, вот запустили.
Далі дізнаєтеся, як сусід по тюремній камері допоміг Анатолієві вийти на свободу та чому тепер йому не можна виїжджати з Греції.
Хоть волком вой, что делать?
За одного привезеного до Греції нелегального мігранта дають п'ять, тільки не тисяч доларів, а п'ять років позбавлення волі. На яхті, якою керував Анатолій, був двадцять один нелегал. Тому Анатолієві і його напарнику Ігореві присудили понад сто років тюрми. Після оголошення вироку чоловік ще декілька днів не наважувався зателефонувати матері.
Тільки-но мова під час інтерв'ю заходила про матір, Анатолій починав дуже хвилюватися. Він робив перерви і багато курив. Пригадує, як сказав матері, що його засудили на сто років.
десять-одиннадцать минут телефонного разговора, вот все это время там, ну, мама плакала. Она, ну, изначально обрадовалась, что я позвонил. Потом, когда уже сказал, что я арестован, она начала плакать.
На той час Людмила вже була хвора, а звістка від сина остаточно прикувала її до ліжка.
То мне после этого произошел инсульт. Я себя в этом виню. Что из-за меня, из- из-за плохих новостей по поводу меня вот все это произошло.
Анатолій був у відчаї. Він не знає ні мови, ні місцевих законів. На адвоката грошей немає. Чоловік почав розпитувати інших в'язнів, що можна вдіяти в такій ситуації. Ті підказали. І Анатолій після вироку подав апеляцію.
По местным законам это надо сидеть там два или три года. Недолго и буду дома скоро. Но мы подали апелляцию.
За грецькими законами, в результаті розгляду апеляційної скарги суддя може залишити термін незмінним або ж зменшити його. Але також суд може запропонувати ув'язненому на вибір відпустити його достроково з вимогою не виїжджати з Греції або ж депортувати на батьківщину, каже місцевий адвокат.
У
У нас все вирішує суддя. Він сам приймає рішення, що пропонувати ув'язненому. Дивиться на його кримінальну справу, на його історію, його рішення ні від кого не залежить. На судовому засіданні, де розглядалася апеляція, Анатолій був без адвоката, на нього не було грошей. І без перекладача, який того дня не зміг приїхати. Тож у перекладі йому допомагав товариш по камері.
Мне переводил а, болгарин, сокамерник мой. Он русский язык очень плохо знает. Он знает греческий, знает болгарский. А болгарский и русский похожие языки.
Что он тебе перевел?
Дай им адрес, они тебя отпустят.
Тільки потім Анатолій дізнався, що суддя пропонував йому або депортацію до України, або дострокове звільнення та проживання в Греції. Але болгарин не зрозумів слова «депортація», і Анатолій обрав життя в Греції. Чому так сталося, нам розповіла Орина. Вона вже двадцять років як живе в Греції і заробляє саме перекладами судових засідань для своїх співвітчизників.
Всі установи не вкомплектовані е, перекладачами. І оце дійсно є наша проблема. Переклад обов'язково впливає на рішення суду. Кожне слово має свою вагу. І якщо його неправильно перевести, велику шкоду може зробити.
А ось Ігор, Анатоліїв напарник, повернувся на батьківщину, бо на його судове засідання встиг приїхати перекладач, тож чоловіка депортували до України. Навіщо греки залишають на своїй території українців, що вийшли з в'язниці? Про це ми спитали у Міністерстві закордонних справ.
Такий механізм відповідальності визначив грецький законодавець. Людині таки надається воля, але він має також відповідальність перед правоохоронними органами регулярно з'являтися, засвідчувати, що тут, що він усвідомлює вчинене правопорушення і виправляється у своїх діях.
Остання надія матері побачити сина розбилася. Дзвінок з України ранив Анатолія в самісіньке серце.
Андрей сказал, что мамы больше нету. Хоть волком вой, что делать? Мама была, ну это было все, это как вот утром встаешь и видишь солнце. То же самое была мама. А все она делала, как любая мать делала для своего ребенка. Вот болел, ухаживала, поздно приезжала с работы, кормила, вставала. Ну, все делала для меня.
Анатолій вийшов з грецької в'язниці. На руках у нього були лише закордонний паспорт, мобільний телефон та довідка про дозвіл перебування у Греції без можливості виїзду протягом шести років. А вдома в Україні на нього чекали старенький батько-пенсіонер та молодший брат, які самі ледве зводили кінці з кінцями. Тож розраховувати на бодай якусь допомогу чоловік не міг.
О чем ты сейчас мечтаешь?
Попасть домой, на Украину.
Це тепер Анатолій знає вулички Афін як свої п'ять пальців. А півтора року тому, коли опинився на свободі, чуже місто лякало його.
Мы для них не люди.
Якось міська дорога привела його до депо, огородженого парканом.
Это стоянка вагонов, которые уже не работают. В них живут все бомжи.
Один із цих вагонів і став його домівкою після звільнення з в'язниці.
Тут тоже он. Сумка с вещами, как с тюрьмы освободился. Тоже спальный мешок, еще один.
Та через два місяці прийшла охорона депо. Мігрантів арештували, Анатолія прогнали.
Хорошо куртка теплая была, на лавочке спал.
Уже півтора року, як Анатолій живе на вулиці. Життя безхатченків у Греції мало чим відрізняється від такого ж в Україні.
Площадь называется Омония. Это, ну, не центр, но тут собираются все нелегалы, у ко- у которых нет дома, ну, бомжи. Стелят картонку на камень, чтобы холодно не было. Достает вещи, стелет и спит. Вот я могу, в принципе, в любом месте спальный мешок достал, расстелил, в него залез спать.
Їсть Анатолій у кафе. Таких, як він, тут приймають тільки у певний час.
Когда выпечка остается, они отдают ее. Когда закрывается, чтобы на завтра все свежее было.
Щоб хоч трохи підбадьорити чоловіка, знімальна група вирішила зробити йому невеличкий сюрприз.
За полтора года, как освободился, первый раз на кровати поспал в человеческих условиях.
Цей номер ми оплатили для Анатолія на добу, щоб він виспався і прийняв душ.
А тут почувствуй себя белым человеком. Сейчас в душ приму, переоденусь, буду себя ощущать белым человеком.
Далі дізнаєтеся, як журналісти гучної справи виконували роботу слідчих в Афінах.
Анатолій живе у Греції просто неба. А той, хто відправив його перевозити нелегальних мігрантів, переїхав з України до Ізраїлю. Про це нам стало відомо із сторінки соціальної мережі того самого Дениса з Миколаєва, а також зі слів його колишньої дружини Юлії. Жінка багато чого цікавого знає про діяльність колишнього чоловіка. Але щоб про це розповісти, їй доводиться ховати своє обличчя, тому що соромно за своє минуле.
сімнадцять років Юлія прожила з Денисом, але більшу частину спільного життя міркувала, як від нього втекти.
Избивал до такой степени, что даже миллиметра тела не было белого. Сплошная гематома, переломанные ребра.
На життя Денис заробляв криміналом, стверджує колишня дружина.
Ничем честным он не зарабатывает. Отправкой девушек за границу, в Израиль, на занятия проституцией.
Якось Юля з Денисом поїхали до родичів у Київ, та подорож закінчилася в слідчому ізоляторі.
За нами ехала все время вот прямо из дому одна и та же машина. Когда мы уже пересекли знак города Николаева, я увидела перекрытый грузовиком дорогу. Там уже ГАИ в рупор кричали, машина с таким-то номером, остановитесь. Стреляли, это было страшно.
А далі було слідство, суд і позбавлення волі на п'ять років. Юлії висунули такі ж обвинувачення, як і Денисові – торгівля людьми, сутенерство, підробка документів.
Просил, чтобы я взяла всю вину на себя, потому что у меня хорошая характеристика, высшее образование, несудима, молодая. Часть вины я взяла на себя, чтобы ему был маленький срок.
Після виходу з тюрми Юлія розлучилася з Денисом, але через кілька років він почав їй телефонувати. І зовсім не для того, щоб відновити сім'ю.
Говорит, я заработаю большое бабло, больше, чем сто тысяч долларов.
Что вы должны были делать?
Она должна была найти этих моряков, которые хотят поехать куда-то.
Тепер Денис живе в Ізраїлі, як він сам пише на своїх сторінках у соціальних мережах. Також у вільному доступі викладає свої світлини. На рішучий крок після розмови з журналістами наважилася колишня Денисова дружина Юлія.
Мне бы хотелось бы, чтобы он понес наказание за то, что он причинил людям. Я с полицией готова работать, я хочу помочь, чтобы была точка уже в этом всем деле.
Андрій також готовий свідчити заради свого рідного брата Анатолія.
Ради брата, да.
А сам Анатолій усі свідчення проти Дениса виклав в офіційній заяві для української поліції. Зібравши всю інформацію про Дениса, журналісти передали її в поліцію. І там з'ясували, що до цього часу Денис навіть не фігурував у справі.
В нашому розслідуванні цього прізвища не попадалося. Якщо вам відома якась інформація про цю людину, і якщо є інформація, що саме у нас вчинила злочин, нам буде дуже цікаво її від вас отримати.
Анатолієві треба прожити в Греції ще довгих п'ять років. Шанс повернутися додому раніше є, якщо цього літа Україна і Греція підпишуть договори про передачу полонених. А тим часом без документів чоловік не може влаштуватися на роботу. Грошей у нього немає навіть на найнеобхідніше. Ми звернулися до українського посольства в Греції. До їхньої компетенції не входить матеріальна допомога українцям за кордоном, але вони допомогли зв'язатися з волонтером. Андрій українець. Він уже кілька років живе в Греції, веде служби в місцевому греко-католицькому храмі, водночас допомагає нужденним українцям. Андрій погодився взяти опіку над чоловіком.
Ну как джинсы подходят?
Анатолій розгублений і щасливий.
Спасибо.
Та найголовніше для нього – це знайти роботу. Андрій обіцяє допомогти і в цьому.
Могли би разом, разом з громадою щось знайти також, щоб розв'язати цю ситуацію із Анатолієм. Щось пов'язане із будівництвом або із доглядом саду, я так думаю. Це, це найбільш оптимально можна знайти для, для чоловіка таку роботу.
Анатолію потрібно прожити у Греції ще довгих п'ять років. Шанс повернутися додому скоріше є, якщо Україна та Греція підпишуть цього літа договори про обмін ув'язненими. Проте Анатолій вже більше хвилюється не за власну долю, а за батькове життя. Чоловік дуже хворіє і навіть рідко виходить на двір. Але щодня не втрачає надії побачити сина. І журналісти «Гучної справи» влаштували батькові та синові відеозустріч.
Привет, сына.
Пап, привет. Как дела, пап?
У меня хорошо.
У меня тоже все хорошо. Жив, здоров.
А, вроде бы в этом году э, обещают подписать документы Украина с Грецией, чтобы, э, чтобы нас депортировали на Украину.
Чтобы мы там ходили, отмечались в посольство Греции каждый месяц.
Ну, в общем так, короче, собирайся домой. Понял, да? Вот ты нужен.
Как здоровье, папа?
Да.
Я понял, как здоровье?
Пока нормально.
Ну, слава богу.
Пока живой.
В общем, жди меня, я скоро буду дома.
Давай, давай. Возвращайся. Мы тебя ждем.
Все, пап, люблю, целую, скучаю, давай. Не болей и меня ждите.
Давай.
Пока.
Давай, сын. И родинка у него вот здесь вот наша, моя, на, ну, моя ли, наша ли.
Пам'ятайте, що хороший роботодавець – це той, про якого є офіційні дані і який сплачує податки. А за нелегальні заробітки можна самому дуже дорого заплатити. Це була гучна справа. Розслідуємо заради справедливості.